Привіт, друзі! Вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйте зручніше, заварюйте денну каву. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Я сьогодні отримав другу медаль з дерева, якою я дуже, ну, дуже приємно. Ну і там деякі пам'ятні подарунки. Сьогодні провів день з друзями на рибалці. Ну, не клювало, то не біда. Наступного разу клюне, ну і вже тягну на третю медаль з дерева. Так що всім бажаю приємного перегляду цього відео. Ну а ми будемо потрошки збирати вже і їхати додому. Ось така от з дерева медаль. Ну що, підпи-, ті, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник дзвінок, щоб вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Ну, і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей!